Усім привіт! Рано чи пізно власники парогенераторів стикаються з проблемою, коли парогенератор починає працювати гірше або зовсім виходить з ладу. У цьому відео ми розглянемо основні причини поломок парогенераторів та розкажемо, як просто запобігти цим проблемам, як продовжити термін служби вашого парогенератора. Використання жорсткої води без очищення створює ряд проблем. Це накип та забруднення. З часом накип осідає на поверхні нагрівального елемента, тобто тена. Парогенератор починає працювати слабше, тен погано охолоджується в свою чергу, може вийти з ладу. Також накип заважає працювати датчику рівня води, що призводить знову ж таки до аварійних ситуацій. Щоб уникнути цих поломок, важливо дотримуватися декілька простих правил. Перш за все, це використання м'якої води. Це зменшить утворення накипу та збільшить тривалість служби вашого парогенератора. Час від часу проводити регулярне очищення від накипу. Накип можна видалити за допомогою звичайної лимонної кислоти або спеціальних засобів для очищення від накипу. Проводити очищення потрібно хоча б раз на місяць або частіше, в залежності від того, яку ви використовуєте воду, тобто як утворюється у вас накип. Хочу показати, який вигляд має наш парогенератор десь після п'яти-шести використань. Хоч вода використовується з-під фільтра, але маємо все рівно ось такий накип. Як правильно очистити парогенератор? Перше, вимикаємо пристрій від мережі. Потім готуємо розчин лимонної кислоти з водою у співвідношенні одна столова ложка на літр води. Далі заливаємо розчин в парогенератор. Вмикаємо наш парогенератор на максимальну потужність і чекаємо, поки відбудеться закипання води. Зменшуємо потужність парогенератора приблизно на п'ятдесят відсотків і в такому режимі даємо працювати п'ять-десять хвилин. Цього буде достатньо, щоб повністю провести видалення накипу. Щоб не затягувати відео, процедуру очищення я проведу за кадром і вже покажу готовий результат. Все, процедура очищення парогенератора завершилася.
Після того, як парогенератор відпрацював приблизно десь п'ять хвилин, я вимкнув, від'єднав провода від тена, від датчика рівня води, промив під чистою водою все і хочу зараз показати вам готовий результат. Такий має вигляд парогенератор після очищення. Добре видно по стінках випарника, де знаходився наш розчин, там все чисто, вище остався накип. Отже, парогенератор очищений та готовий до подальшого використання. Ви тільки що бачили, що процедура очищення парогенератора не є такою складною, але є дуже важливою для його подальшої роботи. Догляд за ним вам допоможе збільшити ефективність роботи парогенератора та продовжити саме головне термін служби. Якщо відео було корисним для вас, поставте лайк, підпишіться на канал та діліться своєю думкою в коментарях. Всім дякую за увагу!